Дев'яте. А ще в нас
Тут, в принципі, аналогічна ситуація, але трошки є е, винятки в тому плані, що теж е, проект відведення погоджений і стоїть е, ця дописка про зонування. Але підприємство довгий час судилося і е, до ну, набрання норми цього закону про зонування вони не встигли затвердити, а перебували в судовому засіданнях.
У нас, у нас зараз є законодавче підґрунтя для прийняття даного проекту рішення, чи немає?
По радіостанцію.
Ні, так, ну, представники це добре. Ви скажіть, як спеціаліст, е, якщо ми зараз підтримуємо цей проект рішення, будуть порушення законодавства земельне чи ні?
За гаражним кооперативом хлібзавод Черняховського металург.
Тільки повернемо. Да, обязательно.
Десь отут е, недалеко термінал.
Ну, пропозиції винесли теж.
А що сказала архітектура, які висновки?
Те саме зонування, що ми не можемо передавати, так як ділянка вільна, в зв'язку з відсутністю плану зонування.
Архітектура дає такі висновки, я не знаю, як, як я можу голосувати за, якщо архітектура, якщо архітектура дала висновок, що не
Ну, є звернення, ну, є звернення людини, ми винесли на комісію, щоб роз'яснити.
Послухаємо, давайте Людину, ні, людину слухати, ну, ми почуємо зараз людину.
Давайте викличемо, послухаємо. А, є людина. Ось.
Треба, можливо, дійсно, щоб звернутися також за роз'ясненням, якщо в них буде конкретно по їхньому об'єкту роз'яснення, що вони мають е, можливість, то тоді
Я, я не хочу порушувати закон, розумієте? Голосувати, е, тому що
Так тут ніхто не голосує ще.
Давайте послухаємо, може ми ще не все знаємо.
Послухаємо людину, чого ми зразу так починаємо?
Так а що,
Востріє.
Давай,
Давайте що, що він звернеться як отой, да?
Розкажіть, да.
До того самого, як його,
Що? А ЗОП-сервіс це підприємство, яке чим займається?
Займається будівельно-оздоблювальними роботами. У дві тисячі шостому році, да, було надано рішення про розроблення проєкту землеустрою. Ми його розробили, технічні умови зібрали. І далі Броварська міська рада
Зарезервували на год участок, ми виготовили гектар.
Скільки соток, вибачте?
Ми виготовили документацію, пройшли, пройшли засідання архітектурно містобудівної ради,
Так може ви розкажіть, якщо
Так, так, ні, ну, да,
утвердили. Вот.
Це ще до конкурсів, взагалі.
Вот это- Да, це вже нас тоді кинули в конкурсі. Нам виділили на год, дали время підготуватися, все. І потім кинули этот участок на конкурс.
Так.
Були заінтересовані там люди, які потім ми вияснили, хто це.
А
Ну, автобаза номер два.
Ага, так.
Всі знають, це весь всі Бровари. І вони ж і участвували в цьому конкурсі і виграли этот конкурс.
Тобто, А, конкурс вони виграли?
Вони Вознюк виграв конкурс, от, і пользувалися вони ним три роки чи чотири, ну не платили оренду. Ми десять років судилися. І наконець-то виграли всі суди. От, є
Вони три роки користувалися
І не платили. Я подав эту саму прокуратуру.
А чому?
Прокуратура розібралася.
Леся Миколаївна.
Як таке може бути?
І заставили, і заставили його розірвати.
Тихіше, тихіше, Слухає.
Раду заставили розірвати договір. І от вони розірвали договір, а я все время судився. Я це тільки в п'ятнадцятому году виграв всі суди.
Вищий, Вищий адміністративний суд України.
Пішли до вищого суду.
Уже, уже, і вже вищий адміністративний суд.
І повернулася норма на де- е, розроблення дозволу на
А як так вийшло, що ви кинули це людей в земельне відділ?
Я нікуди нікого не кидала.
Тоді Леся Миколаївна була ще була спеціалістом, це була Тетяна Гордієнко покійна на той момент. Але ці, ці запитання необхідно спрямовувати до Антоненка і до Возняка.
Просимо надати, затвердити проект.
Тоді при Антоненку багато чого.
Чесно, що суд в- вищої інстанції, суд вищої інстанції зобов'язав, зобов'язав міську раду розірвати договор, який був незаконно
Тому що десять лет жизни зобов'язав. Да.
Укладений, так.
укладений, за який не отримували три роки податки. Да? Це наша влада.
Це Возняк, Возняк, да?
Да.
Зараз.
З Антоненко.
Ну я знаю, продав землю, Возняка купив.
І зараз ці люди вже хочуть.
е,
Ну, ну давайте, не, не, не шуміть.
Ні я не платив, купив, я орендував автосервісне підприємство, є у нього документація, все є.
Нескромне запитання, нескромне запитання, скільки ви занесли Антоненку? Ні, ну ви Володя,
Не, ну, зачем такие, зачем такие вопросы задавать, если этот сам уже десять лет?
Ну, що от для, от для, мене- для мене
Володя, десять років вже їх потратив, вже не вернеш їх.
Давайте зустрінемося.
Ти вже їх потратив, ти їх не вернеш, Володя, десять років пройшло.
Володя, зустрінемося в кафе, нам потім розкажеш по секрету.
Я вам розкажу.
Сам на сам.
Всі знають, що було там, як було. Ви ж прекрасно всі знаєте.
Ну, прекрасно, от запитає, запитуємо, а ви мовчите.
Ні, ну так а що ви, якщо що казати, я як я вам кажу? Це слова.
Мені вийти надо.
Тут уже надо розказати.
На допити?
Шановні депутати, що ми вирішуємо?
Ну, добре, а як так вийшло?
Шановні депутати, Ну вийшло, вийшло, все, Володя.
Поділилися з Антоненком. Як так
Що проект для
Ну той більше дав, Володя, перестань.
Володя, ну, ну Володя, що не знаєш, що таке кидалово чи що?
От і все.
Поимели кинули.
А якщо їм земля видавалася вже раніше?
Все.
Виділили ви і що? Все. Затверджуйте, що
Не зараз, в шостому році.
ви суди виграли.
І в них, і в них, вона, в них вона незаконно вона забрана.
Відкласти до зонування.
Ну, до резервування можна тоді дійсно. Їм зарезервували.
Да, і резервування був на год. І ми за этот год все зробили. Всі служби пройшли, всі проекти зробили, все зробили. А потім кинули на конкурс, і там виграв Возняк.
Возняк, да?
Крас- кра- Красивий розвод.
Так, красиво. А тепер тікати.
Добре, які рішення приймають?
А все законно. Чуєш? Володь, Володь, а все законно і пожалуватися нельзя.
Да, все Депутати прийняли.
Понимаешь?
Ні, ну ви самі себе, ви самі себе договір резервування, ви самі себе посадили. Ви ну, не могли передбачити, що зміниться законодавство. А у дві тисячі сьомому році, по-моєму, ввели вже цей.
Називається розводити котят. Гроші взяли і...
А, а вже на конкурсі не було враховано сума
Где-то возле
Да,
добровільного.
Да, да, да. Ми переговорили на хіна Антоніна. Давай зробимо красиво, через конкурс. А ви не проходите. Ну, ребята, ну що.
Я, давай, я десять лет страдаю. десять лет. Не організовую.
Ми, ми на вашій стороні.
Не плачу налог на землю.
Ми на вашій
Ми, якби ми могли своєю міською радою прийняти рішення,
Дайте, щоб я вже платив, щоб я щось робив там наше. Там свалку організували. Я вам покажу вам фотографії, організували свалку. В центрі города свалку.
Якщо є рішення суду, я думаю... Е...
Є рішення суду, все є.
А, зонування немає.
Рішення суду стосовно повернення дозволу на розроблення документації. Суд не може нас зобов'язати.
Шановні члени комісії, ми записали, переходимо до наступного питання.
Буде право.
Уже ні, вже вже є вища інстанція.
Ми вже,
Може, може оскаржити просто наше рішення, що ми надамо, якщо ми не маємо права надавати.
А суд не зобов'язаний надати. Немає.
Пустая.
Заявник може замовити виготовлення детального плану території частини.
Знаєте, яка це які це кошти?
Ну, так.
Які кошти?
Він же один і сім гектарів.
Він же не, він же не розробить детальний план на себе, а це в радіусі метрів скільки двісті треба розробити.
Його база автобаза.
Виділити квартал, якщо там є, подивитися, обмежена вулицями, визначити території і кошторис може.
Кошти?
Давайте людині запропонуємо, хай вона сама вирішує.
Я уявляю, це може коштувати п'ятдесят тисяч гривень чи скільки.
Ми предложили так, що до прийняття закону, а як не буде закону, там що
Ні, ні, почекайте. Ні, а ну,
Тихенько.
Треба, щоб залучена була тут архітектура. Що ж тут це
Перше, запит на Мін'юст, чи дозволяється, нам скоріше це для вас юрособа не пройде цей варіант. Другий варіант – чекати, поки приймуть або не приймуть закон. Третій варіант – це простимулювати е, відділ архітектури, зробити зонування цього безпосередньо там клаптику.
Ні, зонування, зонування робиться лише на основі генерального плану. Він у нас новий не затверджений.
А
Деталь...
По-старому не можна. Детальний план вони можуть замовити,
Чому?
детальний.
але е, детальний план вони не можуть виготовити лише на свою частину. Це в радіусі, я не знаю, там метрів сто, двісті.
Ні, хорошо. Ну, в радіусі метрів сто.
То це питання ви в інституті Діпромісто.
Просто Ви можете- Ви можете ви- вивчити це питання.
Зонування для себе. Як буду вас
Ми зараз
Значить, детальний план можна
Формування ділянки тої, де немає
Відхилили.
Перший варіант
детального плану також в промзоні. Можливо, буде такі
Чи Другий варіант, це там в серпні Верховна Рада прийме закон, що це Так, Верховна Рада прийме чи не прийме.
Чи прийме, чи не прийме.
І третій, це пішати свої кошти і зробити зонування не тільки своєї земельної ділянки, а всього мікро- мікрорайону там, в радіусі двісті метрів від вашої земельної ділянки.
Ну, там, де огорожена вулиця, просто.
Ми відмовили формування ділянки в зоні теж всі ці на передання на
У мене питання.
Щас-
можливо, шматок території, де треба розробити детальний план, і всі будуть добре.
Або зробити детальний план зонування, не так участка, а там участка може
Ні, ну воно різні.
Але раді вашого нам треба зонування, щоб ми прийняли. Або чекати рішення Верховної Ради, поки це зонування відтерміноване.
Якщо детальний план на все зробиться, буде дуже багато грошей.
Є два варіанти.
Не треба інвестиції, нехай роблять детальний план е, про про
Ну, зараз можна утвердити, щоб ми не утвердили вот это.
Давайте розглянемо питання по радіостанції.
Шановні, давайте наступне питання.
Почекай, ну людина
Подожди, давайте последню людину.
Ну, затвердити проект, хоча б проект, я вже не в оренду прошу, а проект затвердити. Затвердити надо.
А проект ми можемо затвердити? Чи ні?
Так, я ж його теж виробив.
А що він дасть?
Ну, землеустрою.
Ну, так це ж передбачає надання в оренду.
Буде питання августа, давайте ми його затвердимо і будемо.
Ні, ну ми зараз не затвердимо в будь-якому.
Ні, ну зараз на сесію.
Це різне.
Ми можемо без оренди затвердити проект чи ні? Не можемо?
Ми ж затвердимо на юридичну особу. Це ми якби на міську раду затверджували проєкт і фор- ну, формували, не надавали, а це вже буде все одно як.
Надання.
Ну дивіться, законопроекти є. В будь-якому випадку ну, Верховна Рада повинна щось прийняти. У нас є, в принципі, до коли у нас там в серпні час є. Давайте ми за цим слідкуємо, за прийняттям цього закону. І ви слідкуєте. У разі прийняття ви зразу подаєте на сесію або зразу напишіть, і у разі прийняття закону ми винесемо.
Ясно.
А паралельно ще дійсно поцікавтеся детального плану.
Скільки буде коштувати вам?
Да.
Скільки вам буде коштувати детальний план?
Ну, наскільки я
Поцікавтесь.
Я цікавився, мільйонів там.
узнавала, це-
Не буде, не буде стільки коштів.
якщо, якщо півміста, це якщо...
Давайте не кажіть скільки, хай вони поїдуть, спитають, скажуть, і вони будуть знати.
Я Я
Не треба, ви працюєте в Дніпромісті?
Ні.
Не працюєте в Дніпромісті?
Я можу сказати, що, е, наприклад, ви Кошторис виготовлення генерального плану села Княжичі, е, територія три з половиною тисячі гектарів, коштував сто двадцять тисяч гривень. Тобто є державні розцінки, є державні стан-, е, е, якими керуються державні підприємства. Це не буде коштувати за захмарні цифри.
Хай, хай узнають, скільки для них буде, поїдуть, спитають, це буде ровно для них дві години з'їздить, спитають.
Не, не треба їм, треба взяти, розробити детальне планування для всієї промислової зони. Тоді ви будете надавати і формувати ці ділянки на аукціони, розвивати промисловість. Навіщо кожному окремо цікавитись? Берете всіх зацікавлених осіб, осіб, вони можуть виступити також і співплатниками або взагалі платниками. І, і все. Це не буде коштувати гроші.
Леся Миколаївна, узнайте, будь ласка, скільки буде коштувати дета- розробка детального плану території на всю промисловість.
На площу, на ту площу, яка нам потрібна.
Ну, приблизну площу, ну, передайте, да, передайте архітектурі, хай вони, хай нам подадуть інформацію, скільки буде коштувати орієнтовно розробка детального плану на всю І все.
Ну, я можу сама приблизно взяти обрахувати. У мене є якби...
У нас півчаса осталось, зараз радіостанцію треба.
Да, не- не треба нам обраховувати.
Ми людей відпустили тоді, і щас і знову.
Давайте далі, шановні колеги, далі йдемо.
Давайте Люди чекали тоді, відмовили, і знову таке починається.
Далі, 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 далі.
Значить так, Радіслав, на виконання протокольного доручення постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва та архітектури від одинадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року щодо надання роз'яснення вирішення майнових, земельних та комунальних складових питання, порушеного мешканцем та головою квартального комітету радіостанції про надання можливості приватизації житла та земельної ділянки були підготовлені службові листи з роз'ясненнями юридичним відділом управління комунальної власності, управління містобудування, архітектури та земельного відділу. Так.
Юридичний відділ.
Юридичний відділ. Читаю, службова записка на виконання протокольного доручення надано постійної комісії Броварської міської ради з питань земельних відносин, будівництва, архітектури щодо надання роз'яснень по питанню можливості мешканців приватизувати житло на земельну ділянку, на якій розміщені їхні будинки, пояснення будуть наступні. Відповідно статті першої Закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку визначено, що багатоквартирний будинок, житловий будинок, в якому розташовано три або чи більше квартири, у багатоквартирному будинку можуть також бути розташовані нежитлові приміщення, які є самостійними об'єктами нерухомого майна. Виходячи з цього, якщо мова йде про Багатоквартирні будинки, то слід застосувати статтю сорок другу Земельного кодексу України, де зазначено, що земельні ділянки, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні до них будівлі, споруди та прибудинкові території державної або комунальної власності, надаються в постійне користування підприємствам, установам, організаціям, які здійснюються управлінням цим будинком. Земельні ділянки, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні до них будівлі, споруди та прибудинкова територія, що перебувають у спільній сумісній власності власників квартир на нежитлових приміщень у будинках, передаються безоплатно у власність або в постійне користування співвласниками багатоквартирного будинку з порядку, встановленого Кабінетом Міністрів України. Порядок використання земельних ділянок, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні до них будівлі, споруди та прибудинкової території, визначається співвласниками. Розміри та конфігурація земельних ділянок, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні до них будівлі, споруди та прибудинкові території, визначаються на підставі відповідної землевпорядної документації. У разі знищення, в дужках, руйнування багатоквартирного будинку майнової